Сьогодні 21 вересня 2023 року, це територія кладовища села Біловіж. І ми знаходимося зараз, бачите, біля могилки, прапор майорить. Біля могилки Олександра Шегери, який загинув в січні місяці 23.01.2023 року. Шегера Олександр Валерійович, як бачимо. Я вже одного разу знімав з цього приводу відео. І сьогодні я хотів би ще раз шану принести цьому людині, який воював за Україну. От. Але мені от цікаво, чи... От скажи, Валера, чи Олександр Валерійович, а тут, до речі, його батько Валерій Олексійович Шегера теж похований. Олександре, за що ж ти ж воював, коли за тебе ніхто навіть останнім часом і не згадує? Чи приносять всі жителі села шану тобі? Чи цікавились, як поживає твоя мати, чи, можливо, потрібна їй допомога якась? Не знаю там. Ходив я до неї, запитувався. Кажу, може, вам якісь дрова потрібні, чи що то, що люди про це скажуть. Вона каже, мені вже нічого не треба, каже, не чіпайте мене, аби тако я спокійно якось дожила свій вік. Не знаю, що думають люди по цьому поводу, інші. За що ж ці хлопці воюють? Нам розказують, що за Україну. А що таке Україна? Україна для мене — це моя земля, це мій рід, це коло моїх людей, яких я поважаю, які поважають мене. Але те, що думаю я, що я когось поважаю, то чи в дійсності хтось мене поважає? Точно так само, чи поважають цього чоловіка ці ж самі люди, кого поважав він і за кого ж він воював. Так, суне ворог на цю землю російський. Але чи мають ціну ці люди до цих вояків? Ну, я вважаю, що повагу і ціну цінувати, допустим, там волю і, скажімо так, прояв, скажімо, якихось бажань, за що вони жили, ці хлопці, повинна громада. От, наприклад, В них пооставалися жінки, діти. Все, вже вони вдови. От, бачимо, 3 дні назад теж поховали ще одного захисника України, захисника української землі, Павлушенка Ігоря Олексійовича, бачите. 6.09.23 загинув цей чоловік. От, поховали його, а поряд бачимо ще одна могилка. Трохимчук Юрій Петрович, 14.08.23 загинув. Ось бачимо, бачите, прапори. От я вважаю, що прояв поваги до цих людей, до цих захисників повинен в першу чергу вирішуватися на сході села. До сьогоднішнього дня по цих вулицях, де вони проживали, немає твердого покриття. Там, коли дощі йдуть, вулиця стає болотом, розумієте? І тепер, коли гроші виділяються на село, вони не направляють сюди, куди хотіли б, допустимо, ці хлопці, щоб до їхніх помешкань, до їхніх сімей була нормальний, так би мовити, доїзд, то гроші витрачаються взагалі непонятно на що, на якісь старостати, на будівлі. Що ж сільська рада робила 30 років, непонятно. Що ті, за що получали премії ті сільські голови протягом 30 останніх років, що вони продали будівлю сільської, де знаходилася сільська рада. Тепер вони щось купляють, потім знову цю будівлю продадуть якомусь приватнику, потім знову будуть будувати за ваші ж гроші. Я не знаю. Навіть взагалі допомогу даже сім'ям цим цих, що загинули, батьків, там, допустим, чи рідних, чи синів, чи цих, ніхто про це не думає з людей. Не знаю, у нас там ще є одна дорога до другого кладовища теж я знімав відео, що там, коли зима, болото робиться, і все бризки розбризкуються на різні сторони, такі як ніхто про це не думає ремонтувати ці дороги. А ці дороги, між іншим, ведуть до того ж самого помешкання Олександра Шегери, де він колись там жив. Чи там, можливо, хотів будуватися і жити. Так що, хлопці, Юра і Ігор, за що ж ви поховали, за що ж вас поховали, за що ж ви воювали, за що ж думають ваші люди, коли не хочуть організовано робити схід села.
Про вас не хочуть згадувати. До речі, чого я так ствердно говорю про це, бо я вже 3 чи 4 дня ходжу по хатах, по людях і їх про це розпитуюся. І кажу, от, наприклад, до різних людей, до старших, до молодих. Кажу, а чого ж ви не хочете провести схід села, щоб виразити якусь повагу до цих людей, які загинули, щоб провели, допустимо, туди до них дорогу. Бо гроші ж в села ж є, є мільйон. Так цей мільйон виділяється, допустимо, на премії чиновникам. До речі, цю будівлю, яку там зараз розбирають під старостат, вона згідно того Прозоро, того сайта Прозоро, там, чи як він називається, ці державні закупівлі, закрита на одного підприємця, який підрядчик є, а по факту роблять другі люди. От, я підходив до них, питався. От. Ну, вже хто це робить ці роботи, то непонятно. І кому в карман ці гроші підуть. І ці люди в селі от, навіть про це не хочуть обговорювати, розумієте. Я пам'ятаю, коли на пожежний автомобіль збирали гроші, там 36 тисяч збирали протягом 4 там, чи 3 років, чи навіть може 5 років збирали. Це 36 тисяч гривнів. Там десь ще в них знайшли ще десь 60 тисяч гривнів чи 70 в сільській там раді з якогось спеціального фонду. Хоча я не вважаю, що це був спеціальний фонд. На той момент, коли був долар по 8, то це якраз і було 36 тисяч гривнів. Розумієте, чи 36, чи 32 тисячі гривнів. Якось так. 4 тисячі доларів тоді збирали. А потім, коли долар став по 26, щось зразу сума виросла до 100 з чим-то тисяч гривнів на цю пожарну, яка була виділена. І мені дивно те, що люди думають, що так і треба. Розумієте, те, що робиться. От я ніколи не бачив, щоб, наприклад, в місті за рахунок людей збирали гроші і, скажімо так, купували машину для якогось міста Києва, чи міста Рівне, чи міста Хмельницький, чи ще там, допустимо, якогось. А в селі це типу таке, як норма. Розумієте? Так само і ремонт доріг. Той староста каже, давайте ремонтуйте за свій счет все. А вони там закривають на тих, я не знаю, це якісь свої таємні звіти, не звітуються перед людьми. От, не знаю я. От, так що, люди, коментуйте, за що ж загинули оці хлопці. І от вони зараз в могилі лежать і дивляться на це. Як ви відноситесь, допустимо, їхніх сімей? Чи цінуєте ви їхні сім'ї? Чи не цінуєте їхніх батьків, сім'ї їхніх батьків і так далі? От. Я не знаю. Якось так. Я відео одне записав, коли йшов сюди. То мені там комок під горло підійшов, то я і не міг говорити тоді в той момент, коли колона йшла. А зараз я трошки успокоївся, то може якось і щось розказав. Якось так, бувайте.